Всім, всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. І сьогодні, оскільки ще кнопка Ютуба мені не прийшла, ми будемо її забирати в Madout два. А забирати кнопку ми будемо... Зараз Степан приїде і ми будемо її забирати, цю кнопку по Р П. Так, зараз будемо чекати Степана. Ну а поки я, я би радив нажати кнопку лайк і кнопку підписатися. І все. І продовжую дивитися відео. Так. Ну що, зараз будемо забирати кнопку. Он, там вже Степан під'їхав. Бачите, він нас сигнали вже. О! Привіт! Здоров, Степан! О. Здоров, Степан! Ну що, давай забирати кнопку. Ну, здоров, здоров, так. Привіт, Степан. Давай, кажи, де наша кнопка. Будемо її забирати. Так, зараз він на... поки що щось пише нам, а ми поки... І чому, і чому ти так вдітий, Степан? Дивіться, як він вдітий. Противогаз, рукавиці, шолом. Так. Дивіться. Ми поїдемо сьогодні на он такому от ворономобілі, який всюди проїде. От. Класний, в принципі, такий тюнінгований, затонований. Наша кнопка в Чорнобилі. А от чому ти так одітий? В Чорнобилі? Ну, зараз Чорнобиль закритий, ну а Madout два його ніхто не закривав, тому давай, Степан. Будемо забирати нашу кнопку. Так. Давай її заберемо. Давай її забирати. Так. Відправляємо. Ну що? Давайте її зараз забирати, Степан, так?
Так, поки що Степан нам щось буде писати, я вам покажу. Ось такий наш ворономобіль. Гарний. Давай. Ну, давай. Он, дивіться, який Степана рукавиці, противогаз, отакі ось черевики, шолом. А от чому Степан так одітий, бо ми будемо їхати в Чорнобиль, щоб забрати нашу кнопку. Вон, дивіться. Це ворономобіль наш. От такий. Бачите, підпишись на канал. Так що давайте, підписуйтесь. Вон який. Давайте сядемо на пасажирське сидіння, я вам покажу, тут написано. Так. Он, дивіться, які, скільки тут місця, можна буде все перевести. А головне кнопку. Ну що ж, давайте, що, давайте забирати кнопку. Ну що ж, знову привіт. Степан мені написав, ти забув. Що я забув? Що? Так, тут якийсь неадекват. До нашої машини щось поліз. Так. Все. Що я забув, Степан? Мені цікаво, що я забув? Ніби все є. Так, машина, рюкзак, кепка, камера. Спецодяг. Точно, як я міг забути спецодяг. В Чорнобиль ж просто так ми не поїдемо. Точно, я забув спецодяг. Так. І що тепер? Без спецодяга ж не можна. Як тепер? Нічого. Ну якщо Степан каже нічого, то значить він щось придумав. Так. Що ти придумав вже, Степан? Так, давайте вже не будемо чіплятися до слів. Сідай. Ну, сідаємо. Так, тут якісь неадеквати їздять. Так, сідаємо, поїхали.
Неадекватів багато просто на дорозі. Так, поремонтуємо машину. Там ще вам один цікавий факт розкажу. В нашому ворономобілю стоїть мотор від Бентлі. Тому він дуже ще й швидко їде. Так. Не треба. Ого. Так, ну все, поїхали. Так, Степан нам сказав їхати і чекати. Отже, Степан сказав, що тут поблизу є такий якийсь магазин, і тут все можна знайти. Ну давайте підемо подивимося, що за магазин тут. Десь в дворі є. І, можливо, там ми знайдемо мені спецодяг. Поїхали. Так, Степан нас тут висадив, а сам пішов ще машину заправити, бо е, ми ж надовго їдемо в Прип'ять, в Чорнобиль, там шукати кнопку, то бензин нам треба буде. Тому він пішов. А ми поки підемо в наш магазин і подивимося, що ми тут можемо вибрати. Що ми можемо вибрати. Ну от, я собі взяв отаку от футболку з атомом, е, взяв собі отакі от чоботи гарні е, і обов'язково противогаз. Ну, кепка в мене вже була. І тепер ніяка радіація не завадить нам, не завадить нам знайти нашу кнопку. А тепер тільки чекаємо Степана. Дивіться, як круто. Так, це підписник наш. Їздять всякі неадеквати. Ну, нічого страшного, так. Так, йдемо. Он, Степан, так. Сідаємо в машину. Так, ну все, Степан. От такий от класний спецодяг я взяв. Давайте відправляємось. Так, Степан ще взяв про всяк випадок автомат, якщо щось буде. Так.
Все? Ну що, вже все? Надіюсь, вже все? Так, Степан. Все написав. Що ж, довго не будемо? Давайте сідаємо. Ой, так, все. Степан, давай краще ти за руль, ти краще знаєш, куди їхати. Я за пасажирське. Поїхав. Ну що ж, ми поки будемо їхати, а коли приїдемо до Прип'яті, до Чорнобиля, ми вже будемо тоді знімати. Ну а поки ми ще не доїхали. Ну що ж, ми вже близько. Вже почало темніти. Так, і ми їдемо, вже майже доїжджаємо до... Так, до Прип'яті. Дивіться, які тут краєвиди в Київській області. Ну тут біля Чорнобильської зони ми вже близько, тому треба бути обережним. Ми ще веземо з собою підписника. Ми його додому вирішили завести, він тут недалеко нас живе. От. Так. Вон він там. Так, стій, Степан. Все. Ну все, підписника висадили, їдемо далі. І що ж, ми вже майже близько приїхали до Чорнобильської зони. Ну що, Степан, виходимо. Так. Автомат Степан про всяк випадок взяв. А я вам покажу, що тут є. Так, тут я кнопки не бачу. Йдемо далі. Так, тут теж нема. І тут нема. Давайте подивимося, що тут є. Є отака от покинута згорівша машина. От. В Прип'яті.
О, дивіться, так це ж ЗІЛ. Ой, не ЗІЛ, а ГАЗ п'ятдесят три. Е, з отакий от чорнобильський. Використовувався для чогось. І він з мобільної гри одної. З якої, пишіть в коментарях. Так, оце от я взяв собі автомат. Такий невеликий. І тут же прийшов Степан. Так. Далі в нас був Чорнобильський ліс, але там кнопки також не було. І там ніяк не можна було проїхати. Тому продовжуємо пошуки. Що, сідаємо і їдемо. Що, Степан? Ну, ще тут пошукаємо. Так, ми виїжджаємо тепер ще до одної точки. Так, Степан ще сказав, може тут може бу є кнопка наша. Так, дивіться, тут якісь невеличкі. Ще один п'ятдесят третій газон стоїть, сміття. Так, і от дивіться, які величезні у нас тут соняшники. Такі тільки в Чорнобилі бувають. Прям вище, ніж деякі хати. Степан нас щось покликав. Що, Степан? Що? Нічого собі, та це ж, та це ж трактор. Справжній. А він на ходу? Завівся! Трактор в Чорнобилі завівся. Але це, напевно, не чорнобильський трактор, а трактор мародерів. Тому що навряд чи би він... Але він запустився. Але на ньому їхати поки що не можна. Але я знаю один... Зараз ми допоможемо Степану виїхати. Прострілимо йому колеса, щоби... І так вони зможуть... Ось такий лайфхак чорнобильський. Так то він не працює, а в Чорнобилі все працює, тому давайте. Ну що, Степан, пробуй. О, щось вже поїхало. Поїхав трактор в Чорнобилі. Знаю, це перший раз щось таке. Акуратно. Так. Так, Степан нам поки що на тракторі. Та не сигналь, ти що? Не сигналь. Е. Так, нам зробив вхід, щоб ми могли вийти. Так. Я подивився під трактором, може там є кнопка.
Зараз. Степан, тут щось важке, я не можу дістати. Кнопка там, вона під трактором, точно. Ой. Зараз ми дістанемо, поки камеру відкладемо. Це точно вона. Ну що ж, друзі, ми вже помістили нашу кнопку в машину. Там Степан її вже поклав. І можемо їхати. Так, Степан. Кнопка зверху. От я вам її зараз покажу. Але стій, Степан. Стій, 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 не їдь. Нам потрібно її прив'язати, цю кнопку. Так, в мене десь був канат, а вон він. В, в сумці, в рюкзаку у мене є канат. Так, зараз я його прив'яжу. Вже стемніло, нам потрібно виїхати швидше з цього Чорнобиля. Кнопку ми знайшли, і треба тепер покидати зону. Бо вночі тут проходять дикі тварини. Ну не будемо їм вже заважати. Ой, який довгий канат. Давай вже швидше прив'язуйся. Так, зараз прив'яжу, чекайте. Ой, так. Але за це буде міцно і наша кнопка не впаде. Так, дивіться уважно. О, все, прив'язав. Це такий канат, що точно ніщо, тепер кнопка не впаде. Ну тепер можемо їхати. Все тоді, Степан, поїхали. Степан хоч музику виключив. Та добре вже, поїхали, все. Вон так ми провели свої дні в Чорнобилі. Ну а кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал Ворон U A. Ну а ми поїхали. Ми поїхали вже покидати зону. Так, ну все, ми виїхали з Чорнобиля, ми вже тепер в Київській області. А тепер нам тільки залишилось трохи доїхати. Ну і все. Всім до нових зустрічей і до нових відео.